Завершилася відкрита першість Подільської громади з футболу сезон 2022, в якій брало участь шість команд, а саме футбольні клуби «Імперія холоду», «Борщі», «Більшовик», «Бочманівка», «Айсберг» та комплексно-дитячо-юнацька спортивна школа «Локомотив». Турнір проводився у два кола змагань. Відбулося по 5 ігор в кожному колі. Команди грали між собою по два рази. Учасниками було зіграно 30 зустрічей, за якими цікаво було спостерігати. Першість пройшла в цікавій та азартній боротьбі, де спортсмени демонстрували високий рівень підготовки та волю до перемоги. У останньому турнірному дні було зіграно два матчі, після яких було підбито підсумки всього сезону. Із завершенням змагань футболістів привітали виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський, тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський та голова Федерації футболу Подільська Дмитро Сергенчук.
Шановні учасники, перш за все хочу вам подякувати за вашу гру, всім командам, всім, хто приймав участь, також вболівальникам, які приходили вас весь час підтримувати. В такий нелегкий для країни час ви показали гарну гру, показали, що ви справжні українці, показали, що ви найкращі. Слава Україні!
За результатами турніру місця розподілилися наступним чином. Третю сходинку у турнірі посіла команда футбольного клубу КДЮСШ «Локомотив». Срібло отримала команда «Айсберг». Золоту нагороду та перше місце посіла команда «Імперія холоду». Також було відзначено і кращих гравців команд: Камишнюка Андрія, Івана Лунгула, Сергія Юрковського, Мельниченка Андрія, Пастушенка Сергія, Золотухіна Анатолія. Всі команди були відзначені нагородами Федерації футболу та управління освіти і гуманітарної політики. Ми вітаємо вас з перемогою. Скажіть, як вам турнір? Чи було важко?
Завжди спортивні змагання – це важко. Команда до цього йшла наполегливо, до цього трофею, завдяки тренуванням, навантаженням великим, що на роботі, що на футбольному полі хлопці віддавалися. І завдяки цьому у нас такий гарний трофей.
Олег Богданович, скажіть, як вам турнір, як організація цього турніру, як вам гравці, взагалі змагання, як проводилися?
Ну, я вже говорив, що турнір у нас проходить під час війни. Команди себе показали з найкращої сторони. Хлопці дружні, команди себе показали дуже-дуже гарну гру. Ну і хто як показав свою роботу на полі, от так, такі є в них заслуги по їхніх місцях, хто що заробив, так скажемо так.
Турнір у нас пройшов в дуже хорошій дружній обстановці. По спортивному всі команди готові, скажімо так, добре. Але хотілося б, щоб наші
Команди.
Наші команди, щоб вони їхня кількість збільшувалась. Тому що шість команд для такої громади, як у нас, я вважаю, це мало.
Мало.
І ми будемо над цим працювати, щоб в наступному сезоні у нас хоча б ще дві команди додали, це мінімум.
Дякуємо нашим захисникам за можливість працювати та займатися спортом. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.